Привіт, малята! Разом з онлайн-дитсадком «Дошколярик» будемо навчатися математиці. Вдягнувшись тепліше, морозяним ранком приємно нам вийти і стати на ганку. Як гарно навколо все вкрилось кругом пухнастим та чистим блискучим сніжком. Це Даша мандрівниця, і вона приїхала на відпочинок. Зупинилася в готелі, який знаходиться далеко від міста. Тут неймовірно красиво взимку. Що ж, вирушаємо на прогулянку. Ой, подивіться, все засипано білим сніжком, не видно жодної доріжки. А знаєте, як важко пересуватися, коли багато снігу? А ось і робітники готелю. Зараз вони нам допоможуть розчистити стежки від снігу спеціальним інструментом – сніговою лопатою. Допоможемо кожному робітнику обрати лопати за розміром. Отже, перший робітник високого зросту. Як ви думаєте, яку лопату треба йому обрати? Правильно, лопату великого розміру. А тепер оберемо лопату для робітника середнього зросту. Правильно, треба йому дати лопату середнього розміру. А як ви думаєте, яку лопату треба дати низенькому робітникові? Ну, звичайно, лопату маленького розміру. Так всім робітникам буде дуже зручно працювати. Доріжки розчищено, а тепер обов'язково треба їх посипати піском, щоб не послизнутися, бо взимку доріжки дуже слизькі, а якщо про них не дбати, можна впасти. Давайте кожному робітнику дамо відра з піском, щоб вони посипали доріжки.
Отже, високому робітникові дамо стільки відер з піском, скільки пальців на одній руці. А скільки пальців на одній руці? Правильно, 5. Рахуємо відра разом. 1, 2, 3, 4, 5. А робітникові середнього зросту ми дамо стільки відер з піском, скільки кольорів у світлофора. Як ви думаєте, скільки відер дамо? Ну, звичайно, 3. Рахуємо відра разом. 1, 2, 3. А робітникові маленького зросту дамо стільки відер з піском, скільки крил у птаха. Ви здогадалися, скільки це буде відер? Звичайно, 2 відра. Рахуємо разом відра. 1, 2. Класно порахували. Отже, малята, Даша вирушила до лісу. А тут мешкають дикі тварини та птахи. Їм дуже важко знайти їжу, тому люди їх підгодовують. Познайомтесь, це лісник. Він годує тварин кожного дня. А сьогодні ми йому допоможемо. Лісник приготував корм для тварин, сіно для лосів, моркву для зайчиків, насіння для пташок. А тепер виконаємо завдання. Розкладемо корм так, щоб він не повторювався ані в рядочку, ані в стовпчику. Давайте перелічимо весь корм, який знаходиться у першому рядочку. Сіно, морква, насіння. А у стовпчику сіно, насіння, морква. Подумайте та скажіть, якого корму не вистачає у другому рядочку? У нас є насіння, сіно. Що поставимо у пусту клітинку? Правильно, моркву. А тепер розглянемо третій рядочок в таблиці. Який корм треба поставити у пусті клітинки? Отже, у другу пусту клітинку ми поставимо Насіння. Якого корму не вистачає в останній клітинці? Правильно, сіна. Отже, малята, ми виконали завдання. У таблиці ані в рядочку, ані у стовпчику корм не повторюється. Ви добре попрацювали, тому Даша запрошує відпочити.
Зимонька, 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 зима, ти багато білого снігу принесла, холодів, морозів, крижаних сніжинок, додалось роботи у зимовий відпочинок. Буде тепло в домі, кинем в піч ми дрова, воду ми нагріємо, чай з малини питимо, а доріжки біля хати ми розчистимо лопатою і посипемо піском, щоб не падати гуртом. Взимку треба помагати нашим друзям, всім звірятам, корму сипемо багато, будуть вдячні нам звірята. Зимонька, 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 зима, ти багато білого снігу принесла, холодів, морозів, крижаних сніжинок, додалось роботи у зимовий відпочинок. У зимовий відпочинок.
Вже вечір, і Даша повернулася до готелю. Взимку в домівках потрібно підтримувати тепло. Тому працівники готелю підготували заздалегідь дрова для каміну. Діти, а на яку геометричну фігуру схожа ця дерев'яна колода? Правильно, циліндр. Давайте спробуємо знайти предмети у кімнаті, схожі на циліндр. Свічка, банка з-під напою, подарункова коробка, чашка, електрочайник. Молодці малята! Даша мандрівниця задоволена своїм зимовим відпочинком. Вона вдячна працівникам готелю за роботу, яку вони щоденно виконують взимку. Добре взимку забавлятись, з гірки можна покататись, можна й попрацювати, пташок, тварин нагодувати, і прибрати сніг з доріжки, і піском посипать трішки. Що ж, малята, прийшла зима біла, не сиди без діла.
А наше заняття вже завершується. До побачення, мої розумашки!